Ліс – це диво, ліс – це казка. Завітайте в ліс, будь ласка. А що таке ліс? Так, ліс – це місце, де багато дерев, рослин, тварин, комах, птахів. А чи знаєте ви, діти, якими бувають ліси? Так, хвойними, мішаними, листяними. У світі є ліси казкові, хвойні, листяні, чудові, мішані є і тропічні, дуже гарні і незвичні. Як називається ліс, в якому ростуть лише дуби? Так, діброва. А де ростуть берези? Правильно, у березняку. А як називається ліс, в якому ростуть сосни і ялини? Так, хвойними. А як називають ліс, в якому ростуть різні дерева? Так, мішаний. На перший погляд, ліс здається нам зовсім порожнім. Одні дерева. Він не відразу відчиняє нам свої таємниці. Але якщо уважно придивитися, він схожий на великий будиночок. У кожного мешканця в цьому лісовому будиночку є своя робота і своє місце. У гусениці місце на листочку. Вона поїдає листки. На землі те саме робить мишка. З'їдає травинку одну, другу, знайшла колосок і побігла собі у нірку. А в стовбурі дерева під корою лічинки жука-вусачка прогризають собі хід. І здається, що ці малі істоти скоро з'їдять увесь ліс. Тільки цього ніколи не станеться. Ось побігла по гільці синичка і з'їла гусінь. Побігла ласка до мишачої нори, і немає мишки. Але за синицями, ласками стежать інші мисливці, більші за них. Синиць ловлять яструби, ласку вночі може схопити сова. Отже, усі лісові мешканці пов'язані між собою. Яструбам не прожити без синиць, синиці без гусені, гусені без листочків, усім разом без лісу. Учені екологи вважають, що ліс є сукупністю рослин і тварин, які пов'язані між собою, як ланки у ланцюжку. Учені його називають ланцюжок харчування. Іноді ми не зважаємо на те, що все в природі живе і неживе взаємопов'язане. Наприклад, якщо лісоруб зрубає усі дерева, Якщо колекціонер спіймає багато метеликів одного виду, то вони порушать ланцюжок взаємозв'язків у природі. Якщо зникнуть усі рослини, зникнуть комахи, птахи і багато іншого. Можна зробити висновок. Якщо зникає одна ланка ланцюжка, то за нею зникає інша, втрачається рівновага. Розгляньте уважно картинку і спробуйте побудувати ланцюжок харчування. Листочок полюбляє гусінь. Гусінь їдять синички. На синичку полює яструб, на птахів – лисиця. Ніхто у природі не може жити сам по собі. Усі живуть у тісному співтоваристві. В екосистемі немає шкідливого і корисного, оскільки все взаємопов'язане.